Друзі, вітаю вас на новому тренуванні. Сьогодні ми з вами тренуємо наші стопи, покращуємо їх мобільність, рухливість, трофіку тканин та відчуття. Для того, щоб розпочати тренування, нам необхідно буде килимок, пінний рол, з яким ми будемо робити масаж наших гомілок. Ось такий невеличкий валік із рушничка. Декілька м'ячиків, можна один, який у вас є. Я взяла собі твердий м'ячик для МФР, м'якенький шипований, або можете взяти звичайний тенісний м'ячик. Також вам може знадобитися пілатесна стрічка і декілька маленьких предметів. Я взяла декілька ручок, ви можете взяти будь-які. Наприклад, якщо у вас є дитина, у якої є конструктор Лего, візьміть, будь ласка, позичте в нього декілька детальок, тобто якісь мілкі предмети. Я думаю, ви вже здогадалися, навіщо. Собственно, давайте починати. Я сьогодні в ось таких чудових перчаточках для стоп з пальчиками. Ви можете просто роззутися і займатися босиком. Давайте приступати. І першою частиною тренування буде міофасціальний реліз наших стоп. Візьміть, будь ласка, м'ячик, який у вас є, або м'якенький шипований з пупирками, або тверденький гладкий. За вашим бажанням, як вам більш подобається, я візьму тверденький. І ми почнемо із прокатки нашої плантарної фасції. Це тканина, яка простягається у нас через всю поверхню нашої подошви. Кладемо м'ячик. Ці техніки вже всі мої досвідчені учні знають і бачили, але база є база, тому повторимо її для всіх. Кладемо м'ячик на підлогу, нашою стопою ми акуратно надавлюємо на нього. І починаємо прокатувати м'ячик продольно, починаючи від основ наших пальчиків до п'ятки. Прокатали, повернули назад, знову натиснули стопою на м'ячик і покотили його до п'яточки. Тепер пришвидшуємось і починаємо прокатувати так декілька разів всю нашу подошву. Зверніть увагу, будь ласка, на те, що ми катаємо не по одній лінії, а ось у нас 5 пальчиків, і від кожного пальчика ми проводимо умовну лінію до п'ятки і по цій лінії працюємо. Тобто від великого пальчика до п'ятки, від другого пальчика до п'ятки, Мурка так уважно дивиться, від третього пальчика до п'яточки, четвертий п'ятка і мізинчик п'яточка. Є.
Тепер кладемо м'ячик, залишаємо його в спокої і серединкою стопи просто надавлюємо і стаємо на нього. Таким чином, деякий час, 10-30 секунд, ми даємо м'ячику просто проникнути в наші тканини стопи і подіяти на них. Далі ми можемо почати стискати нашу ніжку, начебто ми хочемо схопити м'ячик, і розтискаємо, здійснюючи тиск на м'ячик. Потім знову стискаємо. Боже, як цікаво, киці. І розтискаємо. І ще разок. І тепер ми м'ячик пересуваємо ближче до пальчиків, там, де у нас подушечки під пальчиками, основи пальців. І на них також даємо м'ячику проникнути в тканини. І декілька разів максимально згинаємо пальчики, хапаємо м'ячик лапкою і розтискаємо, намагаємось підняти пальчики догори і розтопирити. Знову стискаємо, розтопирили, стискаємо і розтопирили. Тепер ми залишаємось на п'яточці і передню частину, передній відділ стопи починаємо прокатувати зліва. Ай! Втік м'ячик. Схопили. Прокатуємо зліва направо, здійснюємо тиск так, щоб у нас відбувався масаж м'ячиком наших тканин. Зліва направо декілька разів поробили, підсунули м'ячик трішки ближче до середини, повторили те саме. У нас є з вами і продольні, і поперекові арки стопи. Нам необхідно пропрацювати всю поверхню. І ще трішечки ближче, і прокатуємо вже серединку нашої стопи. До п'яточки ми вже не доходимо. І тепер звідси також ділимо нашу стопу на декілька відділень. У нас буде переднє, середнє і заднє. Переднє відділення натискаємо і потихеньку вкручуємо м'ячик так, щоб він глибше пройшов тканини. Відпускаємо, переходимо на середній відділ стопи. Натискаємо стопою на м'ячик, вкручуємо його добренько. Тут комусь може бути боляче, комусь може бути приємно. Якщо вам боляче, то, будь ласка, тримайте тиск таким, щоб ваші відчуття від тиску. Тримайте тиск, щоб ваші відчуття від тиску. Ну, звісно, Тетяна Сергіївна чудесно, <laughs> чудово із'ясняється. Значить, тримайте тиск таким, щоб ваші болісні відчуття не перевищували 5, 6, максимум 7 балів із 10 можливих. Тобто 10 – це вже все, помираю, відвалюється нога, а 0 – нічого не відчуваю. Отже, зробіть так, щоб ви відчували Воздействие м'ячика приблизно на 5-7 балів. І далі ближче до п'яточки, задній відділ стопи вкручуємо і пропрацьовуємо. Оцей задній відділ, тут у нас наша плантарна подошвена фасція прикріпляється до п'яткової кістки, і це саме вразливе місце, яке у випадку запалення може давати неприємні болісні відчуття. І саме там у нас відростає шпора, якщо цим не займатися. Ну, ви не переживайте, ми вже почали займатися прямо зараз профілактикою шпори, тому нам не страшно. Тепер, будь ласка, заверніть стопу на внутрішній край і внутрішнім ребром давайте прокатаємо по м'ячику. Тут у нас знаходяться також м'язи, яким ми зазвичай не приділяємо уваги, але вони дуже важливі, розповім пізніше чому. І зовнішня сторона, зовнішнє ребро стопи прокатуємо по м'ячику від пальчика до п'яточки, наскільки нам зручно, наскільки це можливо здійснити. І далі переходимо і робимо все те саме на другу ніжку. Я вже роблю трішки швидше, тому що пояснила основи. І ви вже розумієте, 5 ліній від великого пальчика до п'яточки, від другого до п'яточки. Мурка, запам'ятаєш? <laughs> Мурка запам'ятовує, як робити. І ви запам'ятовуєте, щоб це була ваша така невеличка приємна рутина. Я, наприклад, з цієї рутинки завжди починаю день, але я беру шипований м'якенький м'ячик, і тоді класно йде дія на рецептори стопи. Пробуждається нервова система, я прокидаюся і можу вставати йти по своїм ділам. В принципі, ви також можете цим лайфхаком користуватися. Окей, переходимо на передній відділ стопи, вкручуємо нашу стопу в м'ячик, акуратненько даємо проникнути в тканини, намагаємось балансувати між болісними відчуттями та приємними, таким чином, щоб більше було приємно, аніж болісно. Далі до серединки середній відділ стопи натискуємо і прокатуємо. Зазвичай, коли ви починаєте тільки працювати, то ви намагаєтесь отаким чином, значить, зігнутися і дивитися, що ж там відбувається. Намагайтесь, будь ласка, стояти рівненько, витягатися маківкою у стелю, щоб ваші, скажімо так, постуральні м'язи, да, які відповідають за поставу, активувалися в цей час, і всі наші функціональні ланцюжки в тілі вмикалися одночасно. І тепер задній відділ стопи. Іноді буває приємно прокатувати м'ячик і навіть не хочеться продовжувати, хочеться залишити, але йдемо далі. На одну маніпуляцію не витрачайте більше хвилини, тому що це буде, скажімо так, ізбиточне воздействие на нервову систему. Надавлюємо на м'ячик п'яточкою І тепер стискаємо, переходить м'ячик у нас на передній відділ стопи, стискаємо ніжку, розтопирюємо пальчики, розтискаємо. Стиснули, розтопирили, стиснули, розтопирили, стиснули, розтопирили декілька разів. Переїхали на серединку, середній відділ стопи. Те саме. Позжимали, порозжимали. Весь час ми здійснюємо, надавлюємо на м'ячик, здійснюємо тиск і при цьому стискаємо, розтискаємо і більше до серединки. Ближче до п'яточки перекочуємо м'ячик і повторюємо те саме. Тепер залишаємо м'ячик на п'яточці і робимо поперекову прокатку зліва направо. М'ячик, не тікай, повернись. Поперекова прокаточка зліва направо, м'ячик ближче до переднього відділу, зліва направо. Не поспішаємо, намагаємось зробити так, щоб були приємні відчуття від такого масажику. І внутрішній та зовнішній край. От, в принципі, можна робити і з твердим м'ячиком, а можна і з шипованим. Але, будь ласка, я вам зараз покажу м'ячик, яким я не рекомендую робити масаж. Зовнішня, внутрішня край прокатали. Якщо у вас є м'ячик ось такого типу, він пластиковий і він такий, ну, коротше, він ніяк не стискається, він просто дерев'яний, дубовий, пластиковий, то ним, будь ласка, не пропрацьовуйте стопи, тому що він дуже травматичний і при неакуратній роботі ви можете травмувати собі тканини і зробити ще гірше, ніж було. Тому такий м'ячик це не для нашої мети. Далі, ви можете взяти, якщо у вас є шипований м'ячик, можете його взяти і тепер попрацювати по зовнішній тильній поверхні нашої стопи. Можна, якщо у вас немає такого м'ячика, ви можете просто взяти кістяшки пальчиків і попрацювати ними. Я візьму м'ячик, і тепер я буду промасірую свою поверхню, тильну поверхню стопи, починаючи з пальчиків, піднімаюсь догори, тобто ми працюємо від периферії до центру, так, з пальчиків догори, пропрацьовуємо таким чином, прочосуємо зовнішню. У мене починають лінять носки дуже хорошо. Зовнішня поверхня стопи також прочосується, особливо ось тут під кісточкою. Далі внутрішня поверхня стопи обов'язково також не забуваємо. Гомілкостоп наш весь пропрацьовуємо. Задня частина п'яточка і наша область ахілового сухожилля.
Пропрацьовуємо. І далі на цьому можна не зупинятися, вам захочеться піти вище і пропрацювати ще гомілку. Скажімо так, спирайтесь на свої відчуття. Якщо ви відчуваєте, що вам необхідно це зробити, то, будь ласка, продовжуємо. Тепер, коли ми це зробили, ми можемо порівняти відчуття у тій нозі, яку ми ще не прочухали, і в тій, яку ми тільки що пропрацювали. Просто порівняйте свої відчуття. От просто прислухайтесь і запам'ятайте, як вам і з цією процедурою, і без цієї процедури. І друга стопа так само. Ми вже прокатали її знизу, і тепер згори. Сьогодні моя чолка не хоче участвувати в зйомках. Я вибачаюсь. Ми прочухаємо пальчики, пропрацьовуємо тильну сторону стопи, внутрішньо, добренько, так, як наче ми, знаєте, намагаємось відтерти грязюку м'ячиком, щоб це була така інтенсивна робота. Зовнішній край стопи, під кісточкою, саму кісточку, так, сам гомілкостоп, п'яточку позаду, зліва, справа, ахілове сухожилля, добресенько так прочухаємо, гомілкостоп весь, і далі можна не зупинятися і попрацювати по гомілці нагору, знизу вгору. З мене, як ото, знаєте, з тих котів, які деруться, <laughs> починають два коти дратися, і з них сипеться така шерсть, і оце з моїх носків летить. Не купляйте такі. <laughs> Беріть щось більш якісне. Ось таким чином ми попрацювали, і тепер обидві ніжки порівняйте свої відчуття, як вам. Якщо вам сподобалося, то цю практику забирайте собі на щоденній основі, можете робити в будь-яку частину дня. Особливо це дуже класно після робочого дня, коли ви втомилися, ніжки втомилися, да, багато хто на ногах працює, то після робочого дня я вам дуже раджу, особливо якщо ви ще і на каблуках, да, як це називається, на підборах ходите весь день, то це взагалі must have. Це просто, я завжди, якщо я на підборах, це буває один раз на рік, <laughs> я завжди біжу додому для того, щоб бігом взяти м'ячик і швидше роззутися і прокатати стопи. Ось така історія. Тепер переходимо далі.